Хмельницьким курсує мистецький тролейбус. Яскраво розфарбована екомашина – витвір рук представників фестивалю «Республіка».
Поки що маємо 5 об'єктів.
Хлопці додали кольорових барв уже не одній сірій стіні в Кам'янці-Подільському та обласному центрі.
І проїзд абсолютно безкоштовний. Що, у нас є друг, рве ведмідь, лебеді.
Тепер взялися оновлювати громадський транспорт.
Потрібні людям. Хочемо презентувати всім вам новий наш витвір. Це такий мистецький тролейбус, який ми зробили для Хмельницького, для того, щоб трошки популяризувати тролейбус як екотранспорт і заохотити молодь використовувати тролейбус.
Вдихнули нове життя активісти у найстаріший міський тролейбус. Ось цьому рогатому 25 років. Його підремонтували і з радістю передали у руки митців.
Сьогодні підприємство повинно було б затратити порядка 3,5-4 тисяч гривнів для того, щоб звичайним шляхом розкрасити тролейбуси, які, ви бачите, повсякденно ходять на теренах нашого міста. Але розкрашений сьогодні тролейбус, він, по-перше, омолодив наш цей тролейбус. І я думаю, що він максимально буде приваблювати наших пасажирів.
Впродовж 10 днів художник із Севастополя Михайло Коробков перетворював стару залізяку на казкову машину. Каже, найважче було розмальовувати дрібні деталі. 50 балончиків фарби, плюс фантазія та майстерність автора. Із боків тролейбуса усміхаються диво птахи та риби, а кабіну прикрасив один із символів Поділля – сонце.
Была идея такая: сделать что-то необычное на привычном, да, на чем-то вообще обычном, да, городской транспорт, он всегда какой-то одинаковый, серый. И здесь я провел зиму и понял, что нужно делать что-то яркое, цветное, чтобы были эмоции у людей.
Розфарбували тролейбус і всередині, також встановили у ньому Wi-Fi та GPS-трекер. Реалізувати проект організаторам вдалося завдяки підтримці однієї з будівельних фірм міста.
Взагалі для нас це такий символ якихось змін до кращого. Ми думаємо, що це лише початок, що до нас приєднаються так само інші компанії, наші партнери, і ми зможемо зробити щось особливе і для міста.
Оригінальний тролейбус викликав захоплення у хмельничан.
На мою думку, ці тролейбуси будуть дуже гарною окрасою для нашого міста, адже, на мою думку, наше місто має бути завжди таким гарним і яскравим, має відрізнятися від інших міст.
Прокататися у першому рейсі прийшло чимало бажаючих. До слова, маршрут був незвичайний – з вітерцем та під музику. За діджейським пультом лідер відомого гурту «Моторола» Сергій Присяжний. Жартує, у нього тролейбусний дебют.
А я сьогодні відібрав сучасні танцювальні, виключно українські пісні. Чесно визнаю, що мандрую тролейбусами не дуже часто, особливо в такому, скажімо, творчому форматі, в незвичайному тролейбусі. І це дає честі, скажімо.
Ну і відповідно, дуже хотілося, щоб таких тролейбусів було набагато більше.
Також у салоні молодь читала вірші, співала та навіть підтанцьовувала.
Надзвичайно атмосферно, реально. Ну, приходиш і тут такий арт-тролейбус, і ну, це нова можливість покататися на якби екологічному транспорті, і плюс на такому гарному, яскравому, реально класно.
Дуже приємно, що в нас в Хмельницькому з'явився такий веселий тролейбус. Сподіваюся, що він буде не останнім. А це приємна тенденція, яка започаткована в нашому Хмельницькому.
У такому тролейбусі і кермом крутити веселіше.
Такий розфарбований, то дійсно перший, як кажуть, ну, подивимося, люди подобається молодіжі, то й буде подобатися людям. Яке.
А вам з яким настроєм в такому тролейбусі працюється?
Ну, то я знаю. То нічого, аби не ходила машина, щоб їздила, щоб гроші привозила, то і все, так буде. Ну, розфарбований так нічого.
Перший день роботи тролейбусу був ще й благодійним. Зібрані кошти за проїзд передадуть на лікування пораненого в АТО бійця. Мистецька екомашина курсуватиме різними маршрутами міста, квиток коштує звичні гривня 50. Художники не приховують, що невдовзі у казкового тролейбусу можуть з'явитися такі ж побратими.
Можливо, це апарат перший, напевно, да. І ми ще
Бажання креативно оновити громадський транспорт є і у активістів, і у тролейбусників, та й хмельничанам така ідея припала до душі.
хотів би додати, в принципі, проїзд абсолютно безкоштовний.